Що в окремих регіонах припиняється навчання, йде перевищення епідемічного порогу. Наприклад, в Львівській області на сьогоднішній день закрито 22 школи, в Дніпропетровській області 8 шкіл і 28 класів закрито, 40 навчальних закладів закрито в Полтавській області, Чернівцях. У самих Чернівцях вчора була передача по даному питанню, 5 шкіл закрито на карантин. Яка ситуація в нашій області? Переді мною є графік. Зверху це червоне, це епідемічний поріг. Для тижнів, окремих тижнів, як ми відліковуємо захворювання по нашій області. Синя під червоною крива – це захворюваність населення Тернопільської області по тижнях, починаючи з 41-го тижня і по сьогоднішній день. І знизу це крива зелена, де показано захворюваність дитячого населення. Ми мали зниження з 43-го тижня, 3 тижні підряд ми мали зниження захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, на грип на 14%, 2,2 і 2,6%. Зараз 2 тижні підряд у нас йде ріст порівняно до попереднього тижня. На 19,9% і за останній тиждень 29,7%. За останній тиждень 47-х на Тернопіллі захворіло 4087 осіб, із них 2710 дітей. Кидається в очі це, що значна частка збільшення захворюваності – це діти. Яка ситуація на сьогоднішній день щодо припинення експлуатації навчальних закладів? Тому що є рішення надзвичайної протиепідемічної комісії останньої обласної державної адміністрації і є наказ обласного управління охорони здоров'я обласної адміністрації, де вказано, там, де відсутні більше 25% дітей, від 25 до 30% дітей, керівники дитячих закладів, чи це школа, дитячий садок, чи студентські заклади, мають право самостійно своїми наказами припиняти навчання і вживати міри для того, щоб не допустити розповсюдження масових розповсюджень захворювань. На сьогоднішній